Взяти участь в щорічних вже 39 дев'ятих змаганнях з боксу, організованих обласною з дюшор. Це майже вдвічі менше ніж минулого року. Тоді приїхало 270 юнаків. Втім, хвилювань в організаторів не виникає, адже цьогоріч в рамках першості представлений лише один вік – 12-13 років. Загалом до фіналу дісталися понад 30 пар боксерів, які виступають в 17 вагових категоріях. Серед перших на ринг вийшов Ілля Курасов з добропілля, який з легкістю здолав свого суперника. Сьогодні було полегше. Я думаю, я добре відбоксирую. Легко далася перемога і Андрію Єфимовичу з Соледара. Першу сходинку змагань спортсмен посідає вже четвертий рік поспіль. Бой був не трудний. У мене був перший бой трудний на цих змаганнях, полуфінал. Там це було трудно боксувати, а тут вже другий бой привик к рингу, ко всьому і відбоксував на дихання добре. А ось для Іллі Гринкову, якого, до речі, було визнано найтехнічнішим боксером першості, фінальний поєдинок виявився значно складнішим. Втім, чи своїм суперником спортсмен зустрічався вже не вперше, тож був налаштований саме на перемогу. Були мінямо дуже складний, тому що я ті вже два рази. до цього». Так само значних зусиль довелося докласти і Владиславу Дорохову з Білозерського. Минулоріч юнак вже ставав переможцем змагань, втім, незручний суперник змусив його поборотися, аби повторити свій успіх. Він не просто суперник, коли я серію проводив, ціплявся. На, на мене треба була дистанції. Мені це ну, не зовсім вийшло, Ну, я виграла, вот. я дім горжусь. До речі, боксували юні спортсмени на новенькому ринзі, який спортивна школа отримала за перемогу на кубку губернатора в Артемівську. Ринг, за словами керівництва закладу, відповідає всім сучасним вимогам. Звісно, всі заходять і не узнають этот зал. Вот, і благодаря Андрію Владимировичу Шешавському, звісно, все сейчас удивлены, откуда вы взяли. Ну, мы риб, що выиграла школа турнір от, на призи губернатора, і так повезло нам что що такой потакорін, снаряди, перчатки. Звичайно, всіх переможців та фіналістів нагородили призами. Цьогоріч їх надав палац спорту Шахтар, де першість і проходила. Втім, для юних боксерів існують і інші стимули, адже успішний виступ на змаганнях відкриває для спортсмена можливість бути відібраним для участі в спортивних заходах значно вищого рівня. Відкритий турнір Донецька з кікбоксингу серед юнаків пройшов у шахтарській столиці. Позмагатися за кубки та медалі з'їхалися спортсмени з усієї області. Черговий традиційний відкритий чемпіонат Донецька з кікбоксингу зібрав на одному ринці кращих юних спортсменів з усієї області. До речі, цей турнір проводиться ще з 1991 року. Організатори зазначають, що він є важливим саме через те, що тут формується майбутня зміна професіоналів. Юнашеське соревновання – це завжди дуже цікаві соревновання. Тут ми виїскуємо, Це наш спортивний резерв. Юнаше. И поэтому уже можно определять перспективных ребят и уже более индивидуализированно с ними работать на высокий результат. У нас, у нас проводятся чемпионаты мира по юношам. Вот, и наши донецкие кикбоксеры уже занимают призовые места. У змаганнях брали участь як хлопці, так і дівчата 1999-2007 років народження. Аліна новачок у цьому виді спорту, проте вже захопилася ним та про свій вибір не жалкує. За фізичною формою можна наблюдати і сила додається там, інтересно займатися. Мені дуже понравились перші тренування, особливо коли почала получатися удари, восторг був. Микита більш досвідчений спортсмен. Він займається кікбоксингом більше року. Тож дає головні поради всім, хто хоче піти у цей спорт. Щоб вони не боялися і йшли завжди до своїх цілей і не сворачували нікуди. Школа кікбоксингу в Донецькій області вважається однією з кращих в Україні. Наш регіон вже більше 20 років відправляє спортсменів на міжнародні змагання. Також в Україні існує всього одна дитячо-юнацька спортивна школа з кікбоксингу. І вона знаходиться саме в Донецькій області. В Донецкой области кікбоксинг развивается стабильно. Да, есть определенные материальные трудности, так как и во всем государстве. Кикбоксинг основной у нас в Донецкой области финансируется только через специализированную детскую юношескую спортивную школу. Но ну, это маленькая толіка всего. Мы только э, тренерский состав. Преподавательский состав. Остальное все. Это, как говорится, добровольные начала, если есть пожертвования. За перемогу на цьому турнірі спортсменам були приготовлені медалі та спеціальний ювілейний... кубок від палацу Шахтар, в якому і проводилися змагання. «Ми зробили спеціальний кубок, оформили його логотипами дворца спорту, якому... в цьому году исполнилось 60 років. І радий тому, що здесь сегодня собралось очень много людей. Цього ж у цьогорічному відкритому Кубку Донецька з кікбоксингу взяли участь близько 200 спортсменів. Легкоатлети не знають відпочинку ані влітку, ані взимку. Сьогодні вони ведуть активну підготовку до всеукраїнських змагань. Цього разу дійшла черга до дорослих та до юніорів. Вони виступили на базі манежу Донецьк у рамках обласних чемпіонатів. 40 дисциплін в одному місці і в один день. Цей чемпіонат області з легкої атлетики, і він же відбір на змагання всеукраїнського масштабу не став виключенням. Адбор євляється на чемпіонати командний чемпіонат в Запоріжжі 26-28 января і чемпіонат України серед юніорів 6-8 февраля буде в сумах. Загалом же наочний хаос є примарним, бо тут кожен прекрасно знає, що і як йому робити, особливо якщо це рекордсмен України, бронзовий призер чемпіонату Європи, і водночас горлівська послідовниця легендарної Фаїни Мельник сапірника практично немає. Вот, і хочеться в цьому году поїхати на чемпіонат світу по юніорам в Америку, і, звісно, хочеться призове місце зробити. А по метрам все таки. Ну, в тому году в диске у мене було 57 сім метрів. Це буквально через 3 метри вже это международник. Вот. а в ядре що как-то по кандидатам толкаем. Тетяну привезла на змагання Любов Франкова. Свої дисципліни, а саме штовхання ядра та метання диска, вважає найінтелігентнішими легкоатлетичними видами. Толкали ще і в Древній Греції, і металі, і великі математики, ізучали е математичні закони під цвіст диска, полюта диска. Стрибки з жердиною не менш давній вид. Але міцніше прив'язаний до конкретних технічних досягнень, властивостей фібергласового гнучкого снаряду. Власне, так воно і є, зауважує учасниця Донецького чемпіонату світу серед юнаків Вікторія Філіна. Вона має зріст 164 сантиметри, а стрибає на 3 метри 60 сантиметрів. Збиралася взяти мінімум 3,80. Сложилось, в принципі, все прекрасно. От, просто попробувала пожочі шести. Естественно, тренировки я їх не пробовала. Вот, посмотрела, які они по жорсткості. То есть нет, в принципе, равно результат, конечно, надеялась намного выше прыгнуть, но достойные прыжки были, поэтому я не расстроилась. Стрибки у довжину теж вимагають надзвичайної технічної майстерності. Краща вісімка серед донецьких атлетів-юніорів прагне приземлитися хоча б на позначці 7 метрів 40 сантиметрів. Я прыгнув 6,96. Ну, просто не на всю силу прыгав, у мене була травма. До цього я на настановлення 7,42. Сила, як говорить, нам Техніка поки чуть відстає. Треба чуть подогнати техніку до України. Дві тижні є, думаю. На Україні в призах буду. До речі, у стрибках Михайло став першим. Взяв 7.39. До того брав 7 метрів 24 сантиметри. І наостанок президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка взяв участь у засіданні 32-ї генеральної асамблеї Олімпійської ради Азії, яке відбулося у Філіппінській Манілі. Там нині святкують століття азійського спорту та вже починають обговорювати майбутні олімпіади: зимову 2018 року у корейському пьончангу та літню 2020 року у Токіо. Що ж, за головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках Регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою wwwk 61dnua Зокрема, й в онлайн режимі не забувайте. Ми тепер також і в Ютубі підтримати спортивну форму до зустрічі за тиждень.